День четвертий. Про душі в чистилищі. Традиція церковна навчає про існування чистилища. Керуючись давньою традицією отців, католицька церква навчає про існування чистилища. Тридентський собор, 25 сесія. Незаперечним є той факт, що цілий католицький світ молиться за душі в чистилищі. І як тепер ми молимося, так молилися наші батьки й прадіди. Про існування цього звичаю ще в XVI столітті засвідчує Тридентський собор, який протилежну науку трактує як помилку. Побожні люди молилися за душі в XIV і XII століття. Доказом цього є осудження гуситів і вальденсів в Констанці і на Лютеранському соборі в Римі. А перед тим помилково вважалася позиція аріанців і несторіанців. Про душі в чистилищі в V столітті засвідчують отці церкви Августин, Хризостом, Епіфаній, Єронім та інші. У творі «Як допомагати померлим» святий Августин називає загальноприйнятим звичай молитися за душі померлих. У IV столітті Єрусалимський патріарх святий Кирило говорив так: «За всіх, які померли, молимося в тому переконанню, що дуже помічним для їхніх душ є жертви в поєднанні з молитвами». Святий Єронім хвалить римського сенатора Паммахія, який замість того, аби, як інші, засипати трояндами гріб своєї дружини Паули, милостиво старався принести полегшу її душі. Ті благання знаходимо навіть у найдавніших молитвах, які виголошувалися на святій літургії. Вже у другому столітті Тертуліан пише: кожного року у визначений день складаємо жертви за душі померлих. Отже, вже тоді в Африці відзначали День за упокійний. Звідкіля беремо свій початок цей звичай? Відповідно до загальноприйнятих засад можемо віднести його до апостольських часів. Вінсент де Лерен дотримувався такої думки: якщо завжди і всюди моляться за душі померлих, то цей звичай дійсно католицький, вселенський.
Так вважав і святий Августин. Такий спосіб молитви поширений в церкві, хоча жоден синод його не запровадив, тому слід вважати його апостольською традицією. Чим довше триває цей звичай і чим ширше впроваджується в життя, тим упевненіше можемо підтвердити цей висновок. Те апостоли запровадили цей звичай, можемо твердо констатувати. Святий Епіфаній в IV столітті говорить, що є потреба у цьому звичаї, бо залишили нам його предки. Ця традиція опирається на Святе Письмо і запроваджена церквою. Святий Григорій з Нісси вважає, що цей звичай походить від перших учнів Ісуса Христа, а про те, що ті учні, наші попередники, були справжніми апостолами, говорить святий Іван від Хреста. Не без причини постановили апостоли при відправі безкровної жертви згадувати про душі померлих, бо досконало знали, що для душ це надзвичайно потрібно. Якщо би цей звичай не походив від апостолів, то найзнатніші, найученіші мужі свого часу мусили б про це теж знати. Але як і ми тепер, так і вони читали ті слова в апостольських конституціях: «Збирайтеся на цвинтарях, читайте святі книжки, співайте псалми за братів ваших, які в Бозі спочивають, а потім беріть участь у творенні безкровної жертви». Про те, що в юдеїв ще до народження Ісуса Христа був звичай молитися за померших, свідчить згадуваний мною вчора на попередньому записі факт, що Юда Маккавей зібрав кошти і послав до Єрусалиму 12 тисяч драхм сріблом, щоб там молилися, складаючи жертви за померлих. Якщо б це тоді не було прийнято, то ніхто і ніколи б не чув про складання цієї пожертви. Хоча цей звичай юдеїв триває і до сьогоднішнього дня. Про це свідчить формула щоденної молитви за душі померлих, яка записана в їхніх побожних книжках. Свідчать про це таблички, на яких виписані імена померлих, щоб молитися за них відповідно до змістовної формули через визначену кількість субот. Окрім цього, кожна дитина повинна цілий рік відмовляти певну молитву за померлого батька. Отже, ще до Ісуса Христа Молилися за померлих. Ніде не бачимо, щоб він чи апостоли хоч одним словом засуджували цей звичай. Завжди була віра в чистилище. До кого ж молимося? За померлих, що в пеклі, але їхній стан не можемо ні поліпшити, ні змінити. А може, за праведних, які вже в небі, але вони досягнули своєї мети. Обидва припущення недоречні, тому молимося за душі, які знаходяться посередині, і з цього місця не можуть бути звільнені, а це місце називається чистилищем. Дуже добре повчає про це притча багача й Лазаря, де було сказано, що між нами і вами велика прірва, і немає переходу. Якщо би не можна, бо помер у пеклі не допоможеш, в небі не потрібно, тоді б ми не молилися, значить, існує чистилище. Уже в V столітті святий Епіфаній боровся з Арієм, який осмілився заперечити існування чистилища, проголошуючи: повсюди в церкві існує звичай молитися і складати пожертви за померлих. А ще більше ми можемо бути в цьому переконанні, бо до XI століття звичай незмінно заховується. Отже, чистилище існує, якою втішною є ця віра, бо чого б ж тоді могли ми сподіватися, якби не було чистилища? Правда, досконала Божа любов здатна згладити всі гріхи разом з їхніми покараннями, але хто може бути впевнений у цьому стосовно себе? О мій Боже, тільки тепер починаю пізнавати і любити Тебе, тільки тепер починаю спокутувати. А що ж було, якби я мав незабаром померти? Тільки те єдине, що якби Господь та не прийшов мені до допомогу, ще трохи, і моя душа жила б у мовчанні. Псалом 94:17. Але у тебе милосердя. Прославляйте Господа, бо добрий Господь, бо навіки милість Його. Псалом 106:1. О Господи, Ти пробачаєш гріхи і прагнеш ощасливити людство. Просимо Тебе, щоби наших братів і сестер, кревних і доброчинців, які відійшли з цього світу за заступництвом Пресвятої Діви Марії і всіх святих, зволив допровадити до вічного щастя. Бо Ти живеш і царюєш з Отцем і Сином і Святим Духом. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. І наведу приклад. Хто без зворушення може читати уривок із книги святого Августина «Сповідь про смерть його матері святої Моніки». Він пише: «Мій брат висловив прохання, щоб не померла на чужині, а в рідному краю. Тоді глянула на нього з докором і сказала, звертаючись до нас обох: «Поховайте моє тіло, де бажаєте, і нехай не мучить вас турбота про нього. Одне тільки прохання маю до вас. Де б ви не були, завжди пам'ятайте про мене в своїх молитвах». За душу померлої була відправлена служба Божа, і з молитвами її тіло опущено в землю. Виражаючи свій біль після втрати матері, святий Августин звертається до Бога: згадавши добрі вчинки моєї матері, за які з радістю тобі дякую, молю тебе про прощення її гріхів. Прошу, вислухай мене з любові до того, хто є лікарем наших ран, хто дав розп'яти себе на хресті, хто сидить по твоїй правиці і хто перед тобою заступається за нас. Знаю, вона завжди була милосердною і прощала своїм винуватцям. Відпусти їй зараз її борги. Прости, прости її, благаю тебе, Господи, і не входь з нею на суд. Нехай Твоє милосердя візьме гору над судом, тому що Твої судження правдиві, а милосердним Ти обіцяв милосердя. Сподіваюся, що Ти ласкаво вже вчинив те, чого я в Тебе прошу. Адже коли наближався день її кончини, думала не про те, щоб влаштувала їй пишний похорон, Не бажала, щоб їй поставили пам'ятник, ані щоб поховали в рідному краю. Одного тільки просила, щоб ми пам'ятали про неї в своїх молитвах до Господа, якому вона вірно служила, з яким щодня єдналася у службі Божій, бо знала, що там приноситься жертва того агнця, який знищив декрет прокляття, що нам загрожував. В кінці святий Августин просить усіх, хто буде читати його книгу «Сповідь», в своїх молитвах пам'ятати про його родичів Патрикія і Моніку, аби через молитви багатьох досягнули вони того, чого прагнули.
Вервиця за душі в чистилищі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, задля Твого кривавого поту, який Ти пролив на Оливній горі за нас, нещасних грішників, змилуйся над бідними душами в чистилищі, звільни їх від мук і дай їм небесне заспокоєння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Друга таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче бичування, яке Ти переніс за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, відверни від них бичування Твого гніву і подаруй їм вічне Підкріплення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Третя таємниця. О Ісусе Христе, через Твоє тернове вінчання, яке Ти зносив терпеливо за нас, нещасних грішників, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі і дай їм вінець вічного щастя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних.
Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Четверта таємниця. О Ісусе, через Твоє важке двигання хреста, який Ти ніс за нас, ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, візьми їхній вічний тягар терпінь і заведи їх до вічної радости. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. П'ята таємниця. О Ісусе, через Твоє болюче розп'яття, яке Ти переніс на хресті, просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, нахили до них своє обличчя і дай їм ласку ще сьогодні знаходитися в раю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Через Твій хрест і Твою святу кров звільни бідні душі від мук чистилищних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Ісусе Христе, через Твої п'ять святих ран і через Твою пролиту кров ми просимо Тебе, змилуйся над бідними душами в чистилищі, особливо наших померлих родичів, знайомих, душпастирів і добродіїв, воїнів наших, оздорови болючі рани і дай їм ласку брати участь у Твоєму відкупленні. Назвіть ім'я, за кого хочете пожертвувати вервицю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас,